От і зустріли ми Великдень.
Великий день, великий день, весняне свято. Радіють діти на землі, і мама, і тато.
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі.
Веснянку діти.
Хороводять. Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні й сонце не заходить, а сяє сяє із небес.
Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес.
Христос воскрес! Христос воскрес! А яке народне свято? Без розваг молоді, жартівливих забав та великодніх гаївок.
Дівчата, а чи знаєте ви, який цікавий звичай був на Україні? Він трішки цікавий і трішки чарівний. Щоб хлопці виходили на вулицю гуляти та бавитись. Треба було по секрету від них зварити з різних злаків горщик каші та закопати в потаємне місце. Давайте і ми зробимо так. А несіть но сюди горщик.
Закопала горщик каші, ще й кілочком прибила, щоб на нашу вулицю хлопчики ходили.
Наша каша солона, щоб нам не було сорому, наша каша із проса, бо вулиця хороша.
А чого це ти за нами підглядаєш? Зараз ми тебе кинемо у воду.
Ой, не хочу, вода холодна, відпустіть.
Якщо відгадаєш наші загадки, то відпустимо. Слухай, людей до церкви скликає, а сам у ній не буває.
Не знаю.
Є деревце не полінце, багато дірок має, весело співає.
Теж не знаю.
Кинути вгору – то біле, кинути в землю – то жовте.
Теж не знаю.
Розковиш лід, візьмеш срібло, розковиш срібло, візьмеш золото.
Дівчата, не купайте, відпустіть, а я на вашу вулицю хлопчиків покличу.
Покличеш?
Та ж зараз. Дівчатонька, гороб'ятонька, радьмося, виходьмо на вулицю, граймося, піснею зустрічаємо великодні свята.
А чи не зіграти нам у подоляночку?
То я подолян.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, поскакай три скоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, поскакай три скоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьмися за боки, поскакай три скоки, біжи до Дунаю.
Бери ту, що з краю.
Вийди, Петре, на вулицю, вона скрипку під полою.
Вино скрипку під полою, зрадікам під вербою. Вийди, Іване, на вулицю, вийди, Іваночку, винеси сопілочку та заграй весняночку. А в кривого танця та й не виведеш кінця, треба його виводити, ладу йому находити.
Ми кривого танцю йдемо, кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо, йому кінця не знайдемо, ані кінця, ані краю, не впізнати котра з краю, не впізнати котра з краю. Ми кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо, йому кінця не знайдемо, ані кінця, ані краю, не впізнати котра з краю, не впізнати котра з краю. Ми кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо, йому кінця не знайдемо, ані кінця, ані краю, не впізнати котра з краю, не впізнати котра з краю. Ану погляньте, які в мене великодні писанки.
Розмальовані в один колір яйця називаються крашенками, бо їх варять у відварі лушпиння цибулі. А писанки, мальованки, шкрябанки або дряпанки роблять за допомогою воску і фарби. Спеціальним писачком наносять на яйце узор з рідкого воску, а як він застигне, кидають яйце у відвар. Віск розтоплюють під вогнем, де був віск, яйце чисте, а де барвник, там кольорове. От вам і писанка.
Мене вибрали у рушпину, цибулеву свитину. В шкірі яблучка мочили, це додало мені сили.
Я біленькою зосталась, тільки квіточок набрали. Ми яскраві писаночки, гарні, гарні паняночки, нас писала невеличка, Марусенькина сестричка, нас писала невеличка, Марусенькина сестричка, ой, писала в темну нічку і спалила цілу свічку, жовтим воском нас красила і до фарби положила, жовтим воском нас красила і до фарби положила.
Ану, дівчатонька, підійміться, нехай вас хлопці водою з відра, де з вечора писанки лежали, побризкають. А ви, дівчатонька, не ображайтесь, дивіться, якими стали вели... вродливими. Тільки раз на Великдень випадає нам умитися водою, де писанки лежали. А в яку гру граються тільки на Великдень?
Ходить жучок по ручині, а жучиха по долині. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А ми цьогоріч чекали, весни нині Жучка грали, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А нашого жученя золотая рученька, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. На жучкові опанжина, а сам жучок як дитина. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А наш жучок чорновусий, на жучкові жупан вусий. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. На жучкові черевички, а сам жучок невеличкий. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А хто хоче жучка мати, треба йому паски дати. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
А й справді, де ж наша паска? Яка велика гарна паска? А чи бачите ви мене, діти?
Ні, не бачимо.
То нехай і наступного року в нас буде така велика паска, як і нині, щоб ви мене за нею не бачили.
Печуть її тільки на Великдень, і писанки, і крашенки готують, щоб подарувати своїм рідним і друзям саме на це свято. Тож давайте і ми подаруємо свої писанки хлопцям. Вони їх будуть берегти довго-довго.
Народ радій, Христос воскрес, встав над правителем Пілатом, у дивнім сяйві небес. Ця ніч навіки стала святом.
Народ, радій, твоє буття у вічність злинуло віднині. Ти пам'ятай, яке життя заповідалось людині. Зверни свій погляд до небес, прости нарешті вільні руки. Христос живий, Христос воскрес!
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай прийняті пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа мати, радіючи святих небес, збирайте зіллячко співати. Христос воскрес, Христос воскрес, збирайте зіллячко співати. Христос воскрес, Христос воскрес, нехай прийняті пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Щиро дякую вам, дорогі наші діти, за ті вітання, за те, що ви всім нам пригадали, які насправді є оті традиції, ті звичаї нашого християнського народу, особливо вас, дитячі, ті ігри, забави, пісні. І нехай Воскреслий Господь обдарує вас тим миром, любов'ю, достатком, благополуччям, щоб ви могли ще не один рік нас радувати своїми співами та забавами. Христос Воскрес! Так.
Також щиро дякую вам, Володимир Іванович, Віра Юріївна, за такий чудовий, гарний виступ. Христос воскрес!